Вирви перед будинком та на території домоволодіння – це результати обстрілів одного з господарств у селі Павлівка Білопільської громади. Сталося це шостого та сьомого серпня. Господар обійстя разом із дружиною під час обстрілу перебували в підвалі.
Да, ото бачите, спасло.
Пошкодили росіяни веранду в будинку пана Олександра та понівечили господарські споруди.
Все ж позривало все. Тут були то. Ну, навіс був. Хлопці попросив, да вкрили. Шиферу дали, тоді ж рейки дали. Ну, під шифер. А гусей стадо повністю розбило. Десять штук.
Уціліла, але не можна сказати, що не ушкоджена, лише одна гуска. Влучили у пернатих пана Олександра біля хати іншого мешканця села. Нині неподалік подвір'я лише пір'я від гусячої зграї. Перепало не тільки свійським тваринам, а й господі. Через ці влучання мали в Павлівці проблеми зі світлом та інтернетом. Немає тут і централізованого постачання води, бо росіяни поцілили водонапірну вежу. Непереливки й будинкам, розташованим поблизу цього місця.
Это вывернул.
Живем. Жити треба. Я була в хаті. У хаті в своїй я була, стріляли разів п'ять. Ну, а тоді чую, щось гупнуло дуже. І бачу, пісок пішов.
О,
Думаю, чи дим пішов, чи що загоріло. Виходжу, немає башні. А у сусіда позвав мене, там у хаті дирки, вікна повисаджувані.
Місцеві кажуть, що чують росіян часто, здебільшого обстріли припадають на вихідні дні.
почти каждый день. Шумно, э, як шумно. Я бы, например, ответные пушки поставил и стрелял туда, откуда стреляют.
Води немає. Колодязь у нас там і там колодязь. Були провода, тут обірвані, там он без остановки, тут обірвані провода, там трохи далі було. Ну, далеко поки не ходили. Поки вже до вечора трошки тихше було. Далеко від підвалу нікуди не хочеться йти. Вийдеш на город на п'ять минут і назад.
Нам поперемінно хорошо, погано. <laughs> Якщо не стріляють, хорошо. Стріляють погано. Полі мішають працювати. Будемо надіятися на краще.
Сусіди-агресори позбавили оселі навіть лелек. Їхнє гніздо було на водонапірній вежі. Зараз птахи безхатьки не можуть знайти собі місця для нової домівки. Допомагають мешканцям Павлівки, яким росіяни пошкодили майно у старостаті та громаді.
Постраждалих шість будинків на сьогоднішній день. Найбільша біда – це що пошкоджена мережа водопостачання. Взагалі залишилося село без централізованого водопостачання, це близько тридцяти домогосподарств. На даний час ми вирішуємо це питання по відновленню роботи Мережі водопостачання. Думаю, що до кінця тижня ми повинні його вирішити. Ми вже людям частково надали шифер, частково надали пленку для накриття постраждалих криш, того що не зрозуміло, як буде, чи будуть продовжуватися, чи не будуть продовжуватися ці обстріли ворожі. Надали плівку для вікон. Зараз люди формують зі старостатом заявки на відшкодування збитків. І також ми будемо вирізати окна, надавати, щоб люди застеклили вікна.
Окрім Павлівки, за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну у Білопільській громаді руйнувань зазнали господи безпосередньо в Білопіллі, а також Рижівці та Іскрівщині. Протяжність кордону між цією громадою та Російською Федерацією становить тридцять чотири кілометри. Юлія Ніколаєва, Андрій Крамченков, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Сумщина.